Дитячі теплі сукні Pepperts. В упаковці також буде розгорнутому варіанті на 12-14 років та 14 плюс років. Ззаді застібається на гудзик, дуже приємний на дотик зовнішній матеріал. Дана модель сукні на вік 10-12 років. Ззаді застібається на гудзичок. Також зовнішній матеріал приємний на дотик. Декоровано ось таким малюночком. Дана модель сукні на 14 плюс років.